Наші ранішні посиділки з Соломією. Тоні завів тільки що в садочок. Годину збирали, впрашували, молили, благали.
Та як годину півтори?
Півтори. Соломія зробила якісь гречані. Що це таке гречані?
Гречані блінчики.
Гречані блінчики, коротше.
Це Тоніні, це ми доїдаємо залишки.
Um, да. Какао. Якісь ті ж постійно нас будуть тими штуками, щось стриже якусь фігню.
Банан.
Та й сидимо, знаєте, дивимось на озеро. Бале, не приближається. Та й говоримо про життя. Вас обсуждаємо, як завжди. Так що, якщо і кається, то знайте, то ми. Та й таке. До церкви ходимо, молимось, людей обсуждаємо, матюкаємось. Ну, все як всі, знаєте. Все, все як всі.